Щось ти давно сюди не заходив. Я давно нічого не випускаю. А ти все передивився? Ну добре, моя вина, виправляюсь. Це 33-й випуск реакції, з тобою слава. Поїхали. Настя Каменських дала відверте інтерв'ю Маші Єфросиніній. Візьміть серветки.
У мене був важкий цей рік. Було багато алкоголю. А навіть ти просто, ну, всі ж слідкують, я ж дуже відверто в своїх блогах, всі знають, що якщо я там, ну, типу, я взагалі там випивала, коли це доречно, типу, там, день народження чи ще щось, чи якесь там свято.
Угу.
І мені було, я там багато працювала, мало пила.
Ти мало випивала.
Ну, якщо там мені хотілося, я там хотілося мені, да.
Угу.
Ну, звісно, цей рік це було зовсім інше, треба було забутися. Алкоголь що дає? Він дає тобі кудись полетіти.
Угу.
Його було багато. Ну, а потім, звичайно, я вже просто, коли я вже всі етапи свої ці проходила, вони в мене просто етапами були, я аналізувала це. Тому що це хочу потім ще вилити в свою музику, знаєш.
Алкоголю було багато. Я, звичайно, пила мало, але алкоголю було до хуя. Я думала його вилити, але як я потім свої пісні буду писати? До речі, в тебе нема що випить?
Зараз мене заспокоює.
Мої мрії. Мої мрії.
Вони стосуються чого?
Вони стосуються всього. Інколи мені здається, що я мрію за всіх. Ти знаєш?
О, як же ми тобі вдячні. Бо буває, ніхрена часу немає, щоб помріяти. Від щирого серця дякуємо, Настюша.
Всі знають, що я зустріла війну за кордоном.
Так.
Так, це жахливо.
Там за декілька днів я зняла відео, кліп, новий «Кришталь» пісню.
Так, це ще гірше.
І тут шок, молнія така, як це, блискавка, ток, я не знаю, розряд, як це можна назвати? Ну, звичайно. І ти розумієш, що ти ніфіга не розумієш. Підручника нема.
І що робити?
Що робить, коли війна, знаєш?
Словника теж під боком немає, от що говорити?
Мені жалітися нема чого, звичайно, взагалі. Я просто розповідаю цю історію.
Та ну ти таке пережила.
Важко всім. Біль – це наші двері. Двері вперед.
Це вже якийсь пі***ий цитатник. Біль – це двері вперед. На передніх дверях передаємо за проїзд.
Я просто, знаєш, що, ну, зараз розповідаючи, як мені було важко, я просто пам'ятаю всі ті... Вибач. Все нормально, все добре, все добре. Це треба, це треба, все нормально. Я до цього ставлюся дуже... Нехай.
Всі ці двері. Ні, не треба, не треба, все нормально, просто як згадаю про двері.
Страшніше було за те, що відбувається з країною, чи зі своїм власним життям?
Ой, зайка, з усіма.
Ой, зайка, ну що ти мелеш? Я за всіх переживаю. Ну от про що це ти?
Єдине, про що я мріяла, мабуть, це про м'які стіни мені треба було.
І ліжко у формі машини, і жувачок скільки захочу.
Таке враження було, що я взагалі від себе відлетіла, знаєш? Ну, типу, ти відлетіла від свого вообще, ну, тобто, в тебе не те, що немає під ногами підлоги, тебе взагалі тіла немає, давай отак от, знаєш?
Боже, та ти що? Блін, Настя, ніфіга собі.
Угу, да.
Да, дуже цікаве інтерв'ю. У кого проблеми зі сном, рекомендую. Вова Остапчук ведучий для русні. Весілля, випускні, продаж батьківщини та похер шо, головне для Вови бабло. Остапчук в Греції провів день народження дружини руснявого бізнесмена. Як же так батько двох дітей виїхав за кордон? Ну що за питання? Вова займається благодійністю. Він потім руські гроші задонатить на ЗСУ. Ось так він карає русню. Крутить жопою, водить в оману, а потім раз як задонатить, то й Притула охуєє. І скаже, що не треба більше нічого збирати. Та ми все не так зрозуміли. Володя нічого не знав, що то все записують. Так би тихенько все провели і все. От ви просто заздрите успішному защекану. Поговоримо про секс. Ну от коли ще побалакаємо, як не зараз. Так само подумала Львівська обласна державна адміністрація і вирішила послухати лекцію «З сексу починається все». Ну те, що Львівська ОДА вміє їбати мозок, це без сумнівів. Поговоримо про кар'єру та сексуальність, червоні прапорці сексуальності в команді, сексизм, шеймінг, заздрість, статеву дискримінацію та гомофобію. Як би там не було у Львівській ОДА, але здається, трохи не там треба лекцію провести. Фастівська міська рада вирішила, що люди погано реагують на сповіщення тривоги, і тому для привернення уваги вирішила додати сексуального контенту. Типу, хоч в туалеті сховайтесь. Єдине, що бісить в цій ситуації, це не те, як недолуго Фастівська міська рада вирішила з'їхати, що її зламали, а те, що руснявий контент. Ну ви реально не змогли там щось нормального знайти. Там здоровенний сайт. Вовчиці, вам не спиться. Нарешті всплив Олег Винник. Увага, зараз буде ефектна поява.
Боже, що це за рука? Що це? Откуда это?
Ой, він такий смішний. Коротше, Винник відверто про ніхуя.
Ти не думав, що от оцю справжню армію шанувальників, прям електоральне поле шанувальників можна використати, я не знаю, там, як ну, от, майданчик для того, щоб підтримувати, закликати, розголос якийсь отримувати, ні?
Я думав, використати проти ворога було би недоречно. Проти ворога мають йти ті люди, які професіонали, а не ті, які гарячі.
Я не можу піти на фронт, я дуже гарячий. Шукайте Чака Норріса, я тут при чому?
Ким би я був, щоб я зараз маніпулював своєю публікою, тими людьми, які переживають оце величезне горе, які вже втратили своїх близьких. Деяких вже немає і не буде ніколи.
Це абсолютно, мені здається, найгірше, що може статися.
Притула за 2 дні зібрав 110 мільйонів на потреби контрнаступу, використовуючи свою аудиторію. Який ганебний, просто мерзенний вчинок. Тьфу.
Чому ти вирішив мовчати і не звертатися до шанувальників? Тому що звернення було тільки одне.
То було не звернення, то була позиція щодо війни. І це желізобетонно до сих пір. І на сьогоднішній день, і скільки мені Господь Бог відведе часу, вона непохитна. І так має бути. Так має бути. Я нікому нічого не винен.
А, зрозуміли прикол? Винник не винен. Зрозуміли? А я ж ні.
Я з початку війни хотів купити 4 БТРа.
А потім думаю, а нахуя я думаю? Цим мають займатися професіонали. Та перестань, вибач, що відволік, ти продовжуй, нам дуже цікаво.
Важливо, знаєш що? Дивись, ця курточка, їх 6 штук в світі, так? Одна у Бон Джові, самого того. Джон звати, да? Звати його.
Да.
І одна в мене.
Буду носити акуратно і поверну.
Ні, рибочка. Ми можемо її продати на лот рано чи пізно. І за ці гроші ми можемо дуже багато зробити справу.
Олег, та нахуя воно тобі? Ти що, будеш маніпулювати аудиторією? Не опускайся до цього рівня.
Я маю тебе запитати, от ми зараз в Берліні, в Німеччині, як і коли ти виїхав?
Да. Так, мабуть, це у всіх це на першому місці цікавить ця тема,
Ну то може скажеш нарешті?
як і про всіх. Рано чи пізно все рівно ми всі будемо знати про ці всі речі. Я маю на увазі про того, хто є на виду у людей.
Ну то коли, як виїхав?
Знову ж таки, питання для чого ми це маємо знати, хто коли, куди виїздив. Мені важливо, хто що робить.
Та не біси, коли і як виїхав.
В перший день війни піти на фронт, як я казав, але рано чи пізно приїхали б сильніші, приїхали б професіонали і завалили б того, хто гарячий. Кожен має бути на своєму місці. Це була би слабкість. Для того, щоб допомагати, потрібно заробляти. І якщо ми будемо зараз кричати і шукати один одного, де хто знаходиться, а чому Олег Винник не на фронті?
Олег, що б тобі так давало, як ти оце відповідаєш на питання?
Як ти виїхав і чому ти тут?
Не зможу і не хочу, і не буду я розповідати, коли до війни. Я людина та, яка відповідає, постійно казав і кажу, і буду говорити. Я відповідаю за свої слова, за свої вчинки. Я виїхав 26 числа.
Ну так би відразу і сказав, з'їбався як криса.
В цьому вся і є суть. Виходь до людей, не виходь. Що я буду доводити? Тримайтесь, тримайтесь, ми переможемо, чи як? А вони: Олеже, то як триматися? Ти ж де? Де ти є? Ну я в Берліні.
І як нам тим треба? Тебе хтось буде розуміти і слухати? Наш часу немає, на потякання немає часу. Взяв м'яч, валив.
Ніби дід розповідає про свої молоді роки. Хер його знає, з чого почав, не ясно чим закінчилось, але дуже цікаво. Лободу приперло до Харкова, ну от пожаліла б людей, їм і так не солодко. Ну от чесно, ти там нахуя? Мене в Києві не сприймають через мою русняву музику і через те, що довго працювала на Росії. Що ж робить? О, придумала. Просто поїду до Харкова. І ти уявляєш, тебе і в Харкові не сприймають. Люди прийшли з плакатами «Харків без Лободи». От яка адекватна реакція на таку критику? Правильно, з'їбатись на нікому не заважати. А що Света?
Тобі послав? Ну хто тобі дав гроші? Ну хто? Ну, є люди завербовані, бачите, тут навіть звертатися немає сенсу, тому.
Завербовані, наколоті, майдануті. По очам бачу, за кілограм гречки стоїть. Ну а може чисто теоретично ти тут на нікому не впала, раз жодної площі тобі не дають для концерту. Очікуйте на концерт Лободи в своєму місті. Б***ь цирк очини, так що може застати зненацька. Будьте уважні та обережні в підземних переходах, на зупинках громадського транспорту, в маршрутках та на дитячих майданчиках. За можливістю гасіть світло. Це був 33-й випуск реакції. Наближаємо перемогу власними силами, віримо тільки в ЗСУ і підтверджуємо донатами. Побачимось, коли захочете. Бувайте.
I just want to start with the answer on the previous question, when the war started.
Я хочу почати із запитання, коли почалася війна.
In the year 2022, or maybe in the year 2014?
У 2022 році чи, може, у 2014?
I have a
Ой, а ти сам знаєш відповідь? Ах так, знаєш. Я трохи нагадаю яку.
Що? При тобі війни не було! Ти дебіл! Ти мій... Що ти пиздиш? Ти мій Крим здав!
Ой, якось незручненько.